У липні 2024 року президент України Володимир Зеленський заявив, що наша держава наближається до застосування вітчизняних ракет. І тут, імовірніше за все, мова йде безпосередньо про ракети великої дальності. У цьому відео ми розкажемо вам про вітчизняні ракети, які вже прийняті на озброєння ЗСУ, а також про ракети, які розробляються українськими інженерами згідно з ракетною програмою України. Українська крилата ракета «Нептун». «Нептун» – це українська протикорабельна крилата ракета, розроблена конструкторським бюро «Луч». Береговий комплекс РК-360МЦ «Нептун», який озброєний цими ракетами, був прийнятий на озброєння у 2020 році. Ракета «Нептун» призначена для знищення кораблів водотонажністю до 5000 тонн і має бойову частину масою у 150 кілограмів. Дальність дії ракети до 280 кілометрів, її швидкість до 900 кілометрів на годину. «Нептун» здійснює політ на надмалих висотах, кілька метрів над рівнем моря, і може маневрувати під час польоту. Ракету можна використовувати з трьох платформ – корабельного, наземного і повітряного базування. Саме двома ракетами «Нептун» у 2022 році був потоплений флагман Чорноморського флоту РФ ракетний крейсер «Москва». У 2023 році українські конструктори створили варіант «Нептуна», який здатний вражати наземні цілі. Тоді в окупованому Криму Збройні сили України уразили ракетами «Нептун» ворожий протиповітряний комплекс С-400 «Тріумф», вартість якого перевищує 1 мільярд доларів. Оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім-2». ОТРК «Грім-2» – це український ракетний комплекс на базі твердопаливної балістичної ракети, розроблений конструкторським бюро «Південне». Запланована дальність становить до 500 кілометрів. Характеристики комплексу дозволяють йому вражати наземні, морські і повітряні цілі залежно від встановленої бойової частини і системи наведення. ОТРК «Грім-2» несе дві ракети, кожна з яких наводиться незалежно. Установку обслуговує екіпаж з трьох осіб. У лютому 2021 року в мережі з'явилась інформація про те, що ОТРК «Грім-2» готовий трохи більше ніж на 80%. Через пару років міністр оборони України заявив, що у планах завершити створення оперативно-тактичного ракетного комплексу «Грім-2» у 2023 році. Через секретність проєкту офіційної інформації про ОТРК «Грім-2» у публічному просторі небагато. Проте точно відомо, що робота над розробкою цього комплексу триває, і його випробування можуть проходити безпосередньо в бойових умовах, про що вже неодноразово заявляли окупанти. Якщо Україні вдасться довести ОТРК «Грім-2» до бойових кондицій, то наша держава отримає дуже потужне підсилення.
Вітчизняна ракета «Вільха-М». «Вільха-М» – це ракета українського виробництва калібру 300 мм, призначена для ураження техніки та сили противника на дальніх відстанях, руйнування командних пунктів, вузлів зв'язку, об'єктів військово-промислової інфраструктури, наземних споруд складського та іншого призначення. У розробці ракети брали участь 15 різних компаній, у тому числі відоме підприємство КБ «Луч». Ракети здатні вражати цілі на відстані до 110 кілометрів і використовуються українською реактивною системою залпового вогню «Буревій». Довжина ракети 760 см, калібр 300 мм, маса ракети 860 кг, 165 кг з якої вага бойової частини. «Вільха-М» використовує системи ІНС та GPS як систему наведення на цілі. Кількість снарядів у пакеті направляючих 8-12 ракет. Швидкість випуску повного залпу не більше 40 секунд. Важливою особливістю ракет «Вільха-М» є те, що вони призначені для ураження конкретних цілей, а не роботі по площах. Це робить її схожою на західні системи РСЗВ. У 2023 році з'явилася інформація про те, що конструктори працюють над збільшенням дальності ракети «Вільха-М» зі 110 до 200 кілометрів. Реактивний снаряд «Тайфун». «Тайфун» – це реактивний снаряд калібру 122 мм, розроблений конструкторським бюро «Південне» і призначений для модернізованої системи залпового вогню БМ-21У «Верба». Реактивний снаряд «Тайфун» має вдвічі більшу максимальну дальність ураження противника у порівнянні зі звичайним снарядом, а саме 40 кілометрів. Остання публічна інформація про ці боєприпаси датована 23 лютого 2022 року, коли відбулися вдалі залпові пуски реактивних снарядів, які були оснащені штатними бойовими частинами. Після широкомасштабного вторгнення в публічному просторі даних про реактивні снаряди «Тайфун» не з'являлося. Ймовірніше за все, інформація, пов'язана з цим проєктом, була засекречена. Також відомо про розроблений фахівцями підприємства «Артем» 122-мм реактивний снаряд Р-122ТБ «Спека» з термобаричною головною частиною. Це новий реактивний снаряд, призначений для перспективної легкої вогнеметної системи, побудованої на базі шасі бронеавтомобіля «Дозор-Б». Передбачається, що легка українська РСЗВ буде оснащена 10 термобаричними снарядами, розміщеними на направляючих, які будуть підійматися в бойове положення та здійснювати запуск. У 2021 році випробування термобаричного снаряда «Спека» показали його високу ефективність. З початку широкомасштабного вторгнення інформація про цей проєкт публічно не оприлюднювалася.
Модернізований зенітний ракетний комплекс С-200. С-200 – це радянський зенітний ракетний комплекс дальнього радіуса дії, який модернізували українські конструктори. Вітчизняні спеціалісти перетворили протиповітряну ракету класу «Земля-повітря» на балістичну класу «Земля-Земля». Це дозволило Збройним силам України вражати цілі на ворожій території. Для того, аби змінити характеристики старих ракет, українськими інженерами була проведена дуже глибока та ретельна модернізація ракет, у яких була замінена значна кількість запчастин. Крім того, у ракет С-200 класу «Земля-повітря» українські зброярі збільшили дальність ураження. Це дало можливість уразити ворожі літаки далекого радіолокаційного виявлення А-50. Крилата ракета «Коршун 2». «Коршун 2» – це український перспективний проєкт дозвукової крилатої ракети, представлений конструкторським бюро «Південна» на міжнародній військовій виставці «Зброя та безпека 2014». За заявою КБ «Південне», ракета буде здійснювати політ, огинаючи рельєф місцевості на надмалих висотах до 50 метрів над поверхнею землі. Запланована маса бойової частини ракети 480 кілограмів, швидкість польоту дозвукова на рівні 700-800 кілометрів на годину. Радіус дії ракетного комплексу заявлений у діапазоні від 280 до 300 кілометрів. Також в Україні розробляється ракета «Корал». Це вітчизняний проєкт зі створення зенітної керованої ракети для комплексів середньої дальності. Розробка ведеться КБ «Луч» з 2016 року. Виріб має стати базовою уніфікованою ракетою модульної конструкції для корабельних і сухопутних зенітно-ракетних комплексів та повітряних сил. Вперше проєкт було презентовано у 2021 році на виставці «Зброя та безпека». Народна ракета «Трембіта». Трембіта – це мала крилата ракета з повітряно-реактивним двигуном, створена українськими волонтерами за принципом німецьких снарядів Фау-1 часів Другої світової. Виробництво однієї такої ракети обходиться у 7 тисяч доларів. Ракета створена з метою розряджання ворожого ППО шляхом одночасного запуску кількох десятків трембіт, після чого запускаються вже більш серйозні ракети для ураження противника. Маса ракети – 100 кілограмів, а бойової частини – 20 кілограмів. Дальність польоту до 140 кілометрів, максимальна швидкість 400 кілометрів на годину. Виробництво трембіт планують децентралізувати і розгорнути його по всій Україні. На сьогодні ракети «Трембіта» проходять польові випробування. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про українське озброєння. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!